<coughs> Дивна у нас, браття, країна. <clears throat> В Конституції написано, що е, надра і земля належать народу, а насправді це абсолютна фікція, бо вони належать бандитам, яких е, підтримує влада і яких влада захищає від, на, від народу. Їхній грабунок дикий мільярдами і е, те, що вони володіють нашими надрами, нашою землею, а ми ніхіра нічого не маємо. Ніякої суспільної частки, нічого. <clears throat> Попереднє відео я зробив про схему Ротердам Плюс. Там ще можна дуже багато розповідати, але проста правда сказана. Порошенко організував схему тотального грабунку всієї України, а Зеленський її залишив і підтримав. Все. Більше тут говорити нема нічого, я можу любому довести до копійки все, що я кажу. Так от, а тепер давайте про газ. Пам'ятаєте, скільки я вдовба, вдовбував, ну, з Антоном Гурою, там я десятки відео записував і виставляв, розповідаючи, що газу в Україні більше, ніж в тому Кувейті, і нафти більше, ніж в тих Еміратах. Не вірили. Весь час брехали, брехали і брехали. Потім вже про цю ж тему підхопив Дмитро Гордон, розповідаючи, що англійські офіцери спецслужб підтвердили і мої слова, і там Залман Шухер розповідав, що газу в Україні як гівна. Е, ну, е, довго викручувались, довго брехали, е, що нема газу в Україні, нема газу в Україні, тому треба підняти ціни до небес. <clears throat> Що і зробив Порошенко. Петя, будучи президентом і дико жадібною людиною, йому здалося мало е, схеми бандитської Ротердам плюс по вугіллю. Він ще видумав схему Амстердам плюс. Ну, де Амстердам, Роттердам, або тільки красти в нас бабло. Ті мізерні ті копійки, що нам платять пенсії і зарплати, Петі ще захотілося вкрасти. І він придумав схему Амстердам плюс. І врешті-решт всі ми знаємо, що весь газ, який йшов в Європу під виглядом контрактів Газпрому, то є з українського видобутку газ, бо видобували в нас не десять його мільярдів кубів, а сто п'ятдесят щонайменше. Так от Петя що зробив? Для того, щоб обдерти українців далі, він е, сказав, що весь газ ми Закуповуємо в Амстердамі і назад в Україну якимось чином привозимо, мабуть, в запальничках золотих. Бо така дика ціна на газ, як в Україні склалася, е, е, вона е, просто була вже неможлива навіть для Європи. Пам'ятаєте, Путін, готуючись до війни, задер ціни в Європі до чотирьох тисяч доларів за тисячу кубів. Петя це саме зробив в Україні. І почав нас грабувати. І грабують досі, я вам по секрету скажу. Бо Володимиру Олександровичу це сподобалось, і вони продовжують цей грабунок. Але що мені дуже приємно, оцей молодий Чернишов вже е, зрозумів, що вже ховати далі цю бомбу, цю ядерну бомбу брехні про газ і нафту і все інше вже нема куди. Вона взірветься рано чи пізно, ця ядерна бомба, розумієте? І люди будуть знати правду, і люди будуть вимагати справедливого розподілення того, тої брехні, блядь, отих трильйонів, що вони в нас крадуть щороку. Так от, <clears throat> Чернишов сказав, що цю зиму ми такі герої, ми підняли видобуток газу там на нуль цілих хер десятих відсотки, і нам його вистачило перейти цю зиму без закупівлі російського газу. Люди, я в шоці від цієї брехні. У нас ніколи ми не закуповували російський газ. Ніколи. Ми завжди його продавали туди, розумієте? До вісімдесятого року ми повністю снабжали весь С С С Р газом і ще пів Європи Східної. І продовжується це те саме зараз. Так от, коли, ну, давайте відкинемо цю велику політику, просто скажемо, коли влада заявила, що ми користуємося тільки газом українського добутку, то влада мала негайно <coughs> знизити ціну для українців на цей газ практично до нуля. Собівартість видобутку газу складає сьогодні три копійки. Я знаю п'ять способів, як це вам <coughs> довести, але це довго розповідати, а відео коротке. Тому, якщо б влада думала про нас, а не про те, як нас грабувати олігархам і власникам тих корисних копалин, газових скважин далі, вона б що зробила? Вона б, ну, щонайменше, ну хай не три копійки, хай до трьох рублів, хір з ним уже. Ну не ті ж тисячі, що вони з нас гребуть. Люди добрі. То що можна сказати? Е, система тотального грабунку українського народу е, Залишається і міцнішає. Ось і все. Тому що <clears throat> доки ми будемо мовчати, доки нас будуть грабувати. <clears throat> І вже дограбували, я вважаю, до нитки. Уявіть собі, як ще подвояться тарифи, що буде. Колапс буде, і так ніхто вже не може платити цим бандитам.